Що там за уроки математики у війську і як має виглядати справжній друг? Наша Тетяна Бродська відшукує найцікавіші відео в мережі TikTok і вже готова поділитися ними з нами. Дивимось котики ЗСУ.
Доброго ранку! Наші мужні герої підкорюють не лише ворожі позиції, а й увесь інтернет. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео. Це котики ЗСУ. Коли запитали рецепт, як ти вивозиш все на службі у війську. А тут все дуже просто.
Через по-другому нічого не виходить.
А я не знаю, щось клацала, клацала, або чому у бойовій автівці не працює музика. А так, в принципі, все нормально.
Включи музику, кажу.
Не працює.
А чого воно не працює?
Я не знаю, чого воно не працює.
Де?
Поламали машину.
Чому музика не працює?
Новий автомобіль.
Коли лише вчора повернувся із позиції, а зранку тебе вже знову направляють туди. І тут вже розмова з керівництвом коротка.
Ви слабі чи що? Дід лічіться.
Коротко про чоловічу дружбу у війську або скучний побратим горе в батальйоні.
Є у мене Вася друг, трохи тормоз, трохи плуг, але друг.
Далі про гастролі ЗСУ або коли командир хвилюється, де ви є.
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля.
Далі про уроки математики або коли командир рахує бойові. Відео несе виключно розважальний характер.
10%, 10 плюс 7. Знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж 13.
Про партнерські пологи у війську або коли ти став багатодітним батьком і, в принципі, можна вже йти до командира і звільнятися.
Шукали по всій хаті, де кицька рожає. Розбудили мене. Я спав. Всі бігали, шукали, де рожає кицька. А що вона? А вона ось залізла до мене в спальник, коли я спав. Да, мала? Да? І родила у папи в спальнику, при спящому папі. Воно двох, ну не видно поки. Поки два. Да? Ой ти.
Коли нарешті дали відпустку і усю дорогу додому думки лише про маму.
Я собі уявляю, зараз приїжджаю, мама мене зразу за руку і по магазинах. Що мені нове буде купляти? Штани, сорочку, шкарпетки мені купить, труси нові, шорти мені купить нарешті. А нам щось купить чи ні?
І наостанок цитую про найпрекрасніше, що бачать військові під час війни.
Якось мене запитали, що найпрекраснішого я бачив за час війни. Я тоді відповів, що це світанки. Навіть після важких ночей, коли на 5-ту годину ранку вже находив кілометрів 5, і це ще навіть не половина того, що треба пройти. Та все ж, пані та панове, світанки тут справді прекрасні. До зустрічі.
Дякуємо вам, наші герої. Слава Україні!